Дуже довгий час, десь 20 років, я був людиною, яка зростала в радянській системі, в радянській школі, в радянському університеті. Ми всі виховувалися в традиції пісенок про дружбу, про сходи, про все таке, про гілочки. І це була така форма суцільної алергії, коли в 90-ті роки з'явилося, що найбільш цікаві речі людина робить не в дружбі, а коли вона як одинак, творчий одинак, геній, щось робить на самоті. І у мене була така <laughs> зворотня реакція, що не дружба керує світом, а ці генії, які можуть щось робити на самоті, і все, що зроблено гарно, було зроблено в тиші і без інших людей. Чому? Тому що ми виховувалися в формі такого суцільного колективізму, коли дружба була як обов'язок перед суспільством, перед якимись більшими порядками суцільними. Але ж злам з'явився десь 15 чи років тому, 20, мабуть, як сьогодні, коли я подорожував Італії, Англії, і це були мої подорожі в християнський світ, і з'ясувало, що є люди з іншим розумінням дружби, коли дружба – це не проблема, це не те, що треба вирішувати, а якась інша позиція. Я зрозумів дуже просту річ, що я виховувався в системі, в якій бути другом – це означало робити щось, що ти не бажаєш, робити щось для друзів. І коли тебе кажуть, ти мій друг чи ні, це означає, що тобі пропонують зробити те, що ти не дуже бажаєш. А для цих людей, яких я зустрів, дружба було щось навпаки. Коли тебе кажуть, що ти мій друг, це означає, що вони допомагають тобі зробити те, що ти бажав дуже довгий проміжок часу, але ж не міг, чомусь не робив це. І дружба – це те, що допомагає тебе зробити те, що ти бажаєш.